Ти прокидаєшся, робиш каву, перевіряєш повідомлення, їдеш на роботу. Знову одні й ті самі розмови, обов'язки, думки. І думаєш, що це і є життя. Але ти навіть не помічаєш. Ти не живеш. Ти функціонуєш. Ти на автопілоті. Алан Воттс сказав: більшість людей не живуть. Вони чекають моменту, коли нарешті почнуть жити. Вони відкладають життя на завтра, потім ще на завтра. І ось проходять роки. Весь цей час ти дієш так, ніби попереду ще є простір на справжнє життя. І це пастка, в яку потрапляє майже кожен, бо страх зупинитися і чесно запитати себе, що я роблю, паралізує. Легше йти за схемою, легше нічого не змінювати, легше не помічати, легше робити вигляд, що все нормально.
Світ створив зручну систему, де тобі не потрібно думати надто багато. Тебе вчили планувати, слухатись, працювати, накопичувати, чекати вихідних, чекати відпусток, чекати пенсії. Тебе навчили боятися зупинок, бо кожна зупинка – це зустріч із собою. Тому ти заповнюєш свій день шумом, інформацією, розвагами, телефон, новини, соцмережі, бездумні розмови. Усе це створює ілюзію, що ти зайнятий чимось важливим. Але насправді ти просто уникаєш тиші. Тиша небезпечна, бо в тиші починаєш чути правду. І саме тому так багато людей живуть роками на автопілоті. Вони не живуть свідомо, вони виживають несвідомо.
Зупинити автопілот – це не просто натиснути кнопку. Це болючий процес, який починається з чесності, з того моменту, коли ти нарешті дозволяєш собі задати запитання. Навіщо я роблю те, що роблю? Чи дійсно це моє бажання? Чиї мрії я виконую? Тут починається біль, бо більшість твоїх звичок – це не вибір, це інерція. Ранок, що схожий на вчорашній, стосунки, в яких ти давно втратив себе. Робота, яку ти терпиш через страх змін. І тільки коли ти починаєш бачити це, народжується сила. Усвідомлення руйнує автопілот. Ти перестаєш автоматично погоджуватись на ще один рік того самого. І саме тут починається свобода – через присутність. Бо справжнє життя існує тільки тут і тепер. А кожна секунда на автопілоті – це втрачений шанс бути живим.
Алан Воттс говорив, найбільша ілюзія людини – це ілюзія очікування.
Ми живемо ніби в репетиції до справжнього життя, яке колись розпочнеться після чергової цілі, після успіху, після досягнення, після завершення всіх проблем. Але життя ніколи не почнеться завтра. Коли завтра приходить, воно завжди називається сьогодні. І якщо ти не вмієш бути присутнім зараз, ти ніколи не зможеш бути присутнім потім. Бо життя завжди розгортається тільки в моменті теперішнього. Все інше – лише думки про те, чого ще немає. Воттс сказав, коли ти перестаєш гнатися за контролем майбутнього, зникає внутрішнє напруження, бо ти нарешті дозволяєш собі жити тут, з усією невизначеністю, але й з усією повнотою життя.
Вона завжди мріяла змінити свою кар'єру. Думала про це щодня. Їй здавалося, що колись прийде правильний момент – більше грошей, більше впевненості, менше страху. Минуло 10 років, і все залишалось тим самим. Робота, яку вона терпіти не могла, люди, яких вона боялася розчарувати, життя, яке висмоктувало з неї енергію. Вона говорила собі – ще трохи, ще кілька років, ще трохи досвіду. Її автопілот годував її маленькими виправданнями. І лише тоді, коли її звільнили, вперше за багато років, вона залишилась наодинці зі своїм запитанням – а що я насправді хочу? І ця зустріч з собою була страшнішою за втрату роботи. Бо тепер вже не було кого звинувачувати.
Усвідомленість не робить тебе жорстким, вона робить тебе чесним. Коли ти перестаєш бігти від себе, зникає потреба виправдовуватись, доводити, боротися за визнання. Ти приймаєш і світло, і темряву в собі. Ти бачиш свої страхи, свою нерішучість, свої слабкості, але більше не відвертаєшся від них. Саме тому усвідомлені люди спокійніші, вони менше судять інших, вони більше слухають, вони не витрачають сили на захист масок, бо вони зустрілися з собою. Це не про ідеальність, це про цілісність. І коли ти цілий, ти не ламаєшся через чужу думку. Ти не знищуєш себе через невдачу. Ти знаєш, твоє життя – це не репетиція, воно вже йде.
Алан Воттс сказав, мудрість приходить не тоді, коли ти все зрозумів. Вона приходить тоді, коли ти перестаєш чекати. Життя не підготовка до чогось більшого, воно завжди розгортається зараз. І кожен момент, який ти проживаєш на автопілоті, це момент, у якому тебе немає. Коли ти починаєш бачити це, починається справжнє пробудження.
Не через насильницький контроль над собою, не через агресивну дисципліну, а через чесну присутність у кожній миті. Коли ти їдеш, розмовляєш, мовчиш, працюєш, але при цьому присутній. Бо життя – це не ціль, це шлях. І цей шлях відбувається зараз.
Якщо цей ролик тобі відгукнувся, не забудь підписатись і поставити лайк. Дякую тобі.